Ваш корабль був знищений ущент таємничим штормом. Команда пропала безвісти, а ви залишились сам на сам з цим таємничим островом. Та попереду майоріли незліченні скарби лорда Ешера. Тож ви озброїлись картою, компасом і підзорною трубою і відправились досліджувати острів. За декілька кілометрів від того місця, де вас викинуло на берег, ви побачили невеличку яхту. Скоріше за все, вона належала іншим авантюристам, які намагались віднайти скарби, але їм так і не вдалося покинути острів. Що ж, однією проблемою менше, тепер ви зможете повернутись додому. Тепер залишилось знайти гіперкуб. На яхті ви знайшли деякі припаси, зброю та навіть вибухівку. Ці туристи непогано підготувались перед подорожжю на цей острів. Тож у піднесеному настрої ви вирушили на подальше дослідження острову. Знайти замок лорда за допомогою карти не було великою проблемою, але одразу стало зрозуміло, що лорд цінував усамітнення і побудував величезний товстий мур навколо замку. На щастя, ви захопили із собою трохи вибухівки, але навряд чи цього запасу вистачить, щоб підірвати стіну у будь-якому місці. Краще діяти напевне і знайти найбільш уразливе місце стіни. В рамках цієї задачі ви отримаєте багаторядковий рядок тексту, схему стіни, вид згори. Символ решітки вказує на кам'яну частину стіни, а нуль – прогалину у стіні. Будемо вважати, що сегменти стіни пронумеровані індексами від нуля до нескінченності. Ви знаходитесь біля індексу нуль, і ваша задача знайти найближчий від вас сегмент стіни, який містить найбільшу кількість прогалин. Спочатку перенесемо умову задачі у PyCharm, а далі я вам дам можливість вирішити задачу самостійно. Перед тим, як ми вирішимо задачу разом. Вихідний код та посилання на умову задачі можна буде знайти у описі до цього відео. Ми підготували все, що нам необхідно. Тепер можемо перейти до вирішення цієї задачі. Спробуємо поекспериментувати над запропонованим вхідним параметром. Для цього запустимо інтерактивну консоль і перенесемо одне із значень у неї.
Багаторядковий рядок тексту не є дуже зручним об'єктом для обробки, тож бажано перетворити його на якусь більш доречну структуру даних. Його можна розбити на окремі рядки за допомогою методу splitlines. А list comprehension дозволить нам прибрати пусті рядки. Збережемо проміжний результат. В рамках цієї задачі нам потрібно пройтись по колонкам. А ми вже таке робили раніше. Скористаємось методом zip і розпакуємо в нього усі рядки як окремі вхідні параметри. А метод zip буде ітеруватись по усім вхідним колекціям одночасно. Тож таким чином ми отримаємо колонки нашої таблиці. Також, можливо, буде корисним одразу отримувати індекс поточної колонки, адже саме індекс колонки повинен бути кінцевим результатом роботи очікуваної функції. Для цього використаємо функцію enumerate. А порівнювати елементи між собою ми будемо відповідно до кількості символів решітки, присутніх у кожному елементі, яку ми можемо вирахувати за допомогою методу count. Тепер у нас є усе, що нам необхідно. Нам залишилось перенести цю логіку у функцію і під час ітерування по колонкам обрати найкращий індекс на основі вирахованого значення. Перейдемо до написання функції. Розіб'ємо вхідний багаторядковий рядок на окремі рядки і приберемо пусті рядки. Далі можемо одразу отримати усі колонки, адже нам далі з ними працювати. Не забудьте розпакувати результат функції zip у list, адже функція zip повертає об'єкт-ітератор, по якому можна проітеруватись лише один раз. Перед початком ітерування по колонкам створимо два посилання. Перше буде номером колонки, власне, нашим результатом. Нехай по замовчуванню це буде нуль, індекс першої колонки. А друге посилання буде відповідати значенню, на основі якого ми виконуємо порівняння. Вирахуємо кількість решіток, присутніх у першій колонці. Тепер можемо проітеруватись по усім колонкам. Оскільки нам потрібна саме колонка та її індекс, загорнемо колонки у виклик функції enumerate. В тілі циклу розрахуємо порівнювальне значення для поточної колонки. І якщо воно менше, аніж те, яке у нас вже є, це означає, що поточна колонка нам підходить більше, ніж збережена до того. Замінимо індекс старої колонки на індекс нової і збережемо порівнювальне значення, що відповідає новій колонці. По закінченню ітерування ми отримаємо індекс колонки, для якої порівнювальне значення було найменшим. Власне, цей індекс і буде результатом роботи нашої функції. Перевіримо тести. Як ми бачимо, ми виконали задачу успішно.
Далі ми можемо перейти до рефакторингу нашого коду, а тести дозволять переконатися, що наші зміни не вплинули на поведінку функції. Почнемо з того, що ми приховаємо логіку визначення порівнювального значення, а саме винесемо її в окрему функцію. Ми скористаємось лямбда-функцією. В якості вхідного параметру вкажемо індекс колонки, для якої виконується перетворення. Отримаємо колонку по індексу із усіх колонок і визначимо кількість решіток в такій колонці. Це і буде результатом функції. Тепер використаємо цю функцію у двох місцях. Таким чином ми прибрали дублікацію коду і будемо певні, що порівнювальне значення вираховується в однаковий спосіб для усіх колонок. Цікаво, але тепер в циклі значення колонки нам зовсім не потрібне. Замінимо назву посилання на нижнє підкреслення, щоб це підкреслити. При перевірці тестів ми переконаємося, що поведінка функції жодним чином не змінилась, і ми можемо продовжувати. Виглядає так, що нам не потрібно ітеруватись по колонкам, а лише по індексам колонок. Давайте так і зробимо. Дізнаємось кількість колонок і використаємо її як вхідний параметр для створення об'єкту range, при ітеруванні по якому ми і будемо ітеруватись по необхідним нам індексам. І перевірка тестів знову-таки покаже, що ми нічого не зламали. Спробуємо прибрати зайві посилання. Приберемо посилання value та newValue і будемо порівнювальні значення вираховувати безпосередньо в циклі під час відповідного порівняння. Таким чином нам вдалося прибрати значення, логічно пов'язані з індексами колонок, які можна вираховувати на основі таких індексів. Перевагою буде те, що нам тепер не потрібно оновлювати це значення і турбуватись з приводу тих випадків, коли ми могли би оновити індекс колонки, але забути оновити значення. А код виглядає набагато лаконічнішим. Тести вказують на те, що у нас поки що усе під контролем. Винесемо кількість колонок у окреме посилання для покращення читабельності коду. Розглянемо уважно цей блок коду. В даному випадку ми шукаємо елемент колекції, вираховуване значення якого було б мінімальним. А це саме те, що робить для нас вбудована функція MIN. І ми могли би замінити цей шматок коду на виклик цієї функції. В якості вхідного параметру передамо колекцію індексів.
Також передамо додатковим вхідним параметром функцію, яка на основі елементів колекції буде вираховувати їх порівнювальні значення. Цей рядок коду робить те саме, що і закоментований блок коду. Тому і тести проходять успішно. Позбудемось зайвого посилання і приберемо закоментований код. Як ми бачимо, ми значно скоротили код і позбулися вкладених блоків, тож ми можемо сказати, що рефакторинг пройшов успішно. Та мені здається, що все ж таки посилання colCount є тут зайвим. Приберемо його. Самі додали, самі прибрали. Як ви бачите, рефакторинг — це досить таки творча штука, і немає єдиного правильного підходу щодо реструктуризації коду. Та одне правило залишається незмінним: тести повинні проходити успішно. На цьому ми і зупинимось. Хоча давайте створимо копію цієї функції і ще трохи над нею познущаємось. Самі колонки нам для цієї задачі не так, щоб були дуже важливі. Давайте одразу отримаємо підраховані значення для усіх колонок. Це вплине на реалізацію функції, що відповідає за отримання порівнювальних значень. Їй тепер не треба підраховувати кількість решіток у колонці, адже ми це вже зробили. Їй буде лише потрібно отримати відповідне значення по індексу із підготовленого ліста, в якому кількість елементів буде відповідати кількості колонок. А тести показують, що ми нічого не зламали. А зараз трошки магії. Отримання елементу із колекції по індексу є спеціальним синтаксисом для виконання виклику дандер методу getItem, який очікує на вхід власне індекс елементу. Якщо ми його використаємо напряму, тести все ще будуть проходити успішно. Та якщо подивитись на нашу лямбда-функцію, можна побачити, що це функція, яка отримує на вхід один параметр і виконує виклик у метод, використавши цей один єдиний вхідний параметр. Чому б в такому випадку не передавати цей метод одразу напряму у виклик функції MIN? В такому випадку рядок тринадцять буде більше не потрібен, а поведінка функції залишиться такою, як і була. Замінимо назву посилання на щось більш привабливе.
І на цьому рефакторинг нашої функції ми можемо вважати завершеним. Головною перевагою другого рішення порівняно з першим є те, що ми розраховуємо порівнювальні значення для кожної колонки лише один раз, а не кожен раз при порівнянні. Та це не має дуже великого значення, адже розмір даних невеликий, а розрахунок такого значення є достатньо простою операцією. Та тим не менше, увага до деталей відрізняє хорошого розробника від розробника. Тепер нам залишилось лише скопіювати наші рішення і перевірити їх на порталі Check точка ай о. Як ми бачимо, обидва рішення є вірними. Ну що ж, ви зробили усе як потрібно. Стався сильний вибух, і коли пил розвіявся, ви побачили прогалину в стіні. Достатньо, щоб рушити далі. Тепер ніщо вас не зупинить і ви зможете досягти своєї цілі. Чи не так? Та якийсь моторошний холодок пробіг у вас по спині, коли ви попали на територію замку. Можна було сказати напевне, за вами хтось стежить. А на сьогодні це все. Обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити продовження історії. І зустрінемось у наступних відео.